Ось і завітало до нас свято, якого немає в жодному календарі, але якого чекає кожна людина. Чекає молодий юнак і дівчина, бо мріє зустріти свою другу половинку. Чекають батьки як хресні, так тілесні, бо під час хрещення дитини чують слова від священника. Як бачите дитину під хрестом, бажаю побачити під вінком. І цей день настав. Чекають з нетерпінням свято і бабуся з дідусем. Адже немає, напевне, краще, як благословити свого внука на сімейне життя. Свято веселе, радісне, але чому щемить серце? А сльози плутаються у віях, а напевне тому, що прийшов час нашому панові молодому покидати батьківське гніздечко і створити своє власне. Стоячи перед своїми батьками, таким гарним, красивим, він дякує Богу найперше за те, що вони його народили, виховали, навчили, а сьогодні розділяють з ним такий радісний і прекрасний день. Не менше щемить серце у батьків, а особливо матері. Адже скільки безсонних ночей провели батьки, скільки молитов випросено у Бога за щасливу долю своєї дитини. День радісний, веселий, тому що сама погода осіння нам говорить навіть про це. У кожної людини є два береги – берег батьків і свій власний. Сьогодні наш пан молодий покидає батьківський берег і ступає на свій власний. Ми всі бажаємо тобі, аби твій берег завжди був затишний, тихий, щоб на ньому завжди панувало добро, радість, щастя, а любов була така, як не сонце, бо воно сходить і заходить, не така, як вітер, бо він гуляє, а така любов, як небо, бо воно безмежне. Батьки – найдорожчі люди на землі, а їхнє благословення – то є святе. Тому опустися низько на коліно перед своїми батьками, поцілуй їх затруджені руки і попроси у Господа Бога, у своїх батьків, тілесних, хресних, у своєї бабусі з дідусем Божого благословення на сімейне щастя.
Прошу Господа Бога, вас, тату, вас, маму, вас, діду, вас, бабу, вас, хресну, Божого благословення.
Най тебе Бог благословить.
Прошу Господа Бога, вас, тату, вас, маму, вас, бабу, вас, діду, вас, хресну, Божого благословення.
Най тебе Бог благословить.
Прошу Господа Бога, вас, тату, вас, маму, вас, діду, вас, бабу, вас, хресну, Божого благословення.
Най Бог благословить. Щоб був чесний і величний, як цей дар Божий.
Я. Ага. Це є?
Ага.
Ну, так, не писати більше.
Нехай тебе Бог благословить, нехай тебе Бог благословить, нехай тебе Бог благословить.
Діду, беріть.
Діду, ну.
Ну, чого?
Що? Кисло? Ну, сюди, сюди.
Тебе Бог благословить, Бог благословить. Ви чесні.